Друзі, маю до вас питання. От тільки не смійтесь. Ви б хотіли собі квартиру за мільйон доларів? Ну, реально за мільйон. Єдине, що умова, аби ви заплатили за неї, увага, в п'ятнадцять разів менше. Я розумію, що це теж немаленькі гроші, але, я думаю, знайшли б, правильно? Ну, або десь позичили, або, не знаю, може, маєте заощадження певні. І от представник Д Б Р, Державного бюро розслідувань, пішов саме цим шляхом. Тобто заволодів фактично майном майже на суму мільйон доларів через різні схеми. Зараз ми вам про них розкажемо. Але при цьому сплатив за них в п'ятнадцять разів менше. Я хочу зараз про це поговорити. Тож, поїхали, в нас є відеоряд, я вам розкажу, про що йде мова. Заступник директора Державного бюро розслідувань Олександр Удовиченко живе в елітному Ж К Києва, називається він Regent Hill. В апартаментах майже на мільйон доларів, але в деклараціях згадки про нерухомість немає. І тут, друзі, виходить на перше місце знову хто? Чоловіча аудиторія, скажіть мені правильно, жінки. А, жінки. Так, а, згідно з декларацією, чиновник орендує квартиру в Голосіївському районі Києва, неподалік від метро Васильківська в елітному Ж К Park Avenue VIP. Про це пишуть наші колеги-розслідувачі. Зараз ви бачите, як саме виглядає всередині е, ця нерухомість. Вони проникли туди під виглядом е, таємних покупців. Ось, до речі, бівень Мамонта. Друзі, подивіться на нього уважно. Нічого вам не нагадує? Межигір'я Янукович і е, Золотий батон і унітаз. Ми про це поговоримо. В самого Олександра Удовиченка немає нерухомості ні в Ж К Regent Hill, ні в столиці. Про це журналісти зазначають. Водночас Ж К Regent Hill, е, ця квартира записана на близьку родичку жінки цього Удовиченка Христини Копач. Тобто, розумієте, тітка володіє цією нерухомістю. Ось вона зліва, білявка. А посередині це дружина якраз Удовиченка. Зверніть увагу, запам'ятайте ці обличчя. А ще є цікава інформація. Журналістам вдалося зафіксувати службову Toyota Camry на номерах прикриття, яка виїжджала з паркінгу цього Regent Hill на Печерську за десять хвилин заїжджала в будівлю Д Б Р. Тобто, вочевидь, він, оцей Удовиченко, молодий тридцятип'ятирічний, мій одноліток, заздрю, що сказати, користується цим автомобілем у власних інтересах. Квартиру в Ж К Regent Hill площею на сто двадцять п'ять квадратних метрів придбали в жовтні двадцять другого року. Ринкова вартість нерухомості такого метражу у вказаному Ж К стартує, увага, друзі, від тридцяти семи мільйонів гривень. Тобто це дев'ятсот тисяч доларів. Ірина Копач живе в Одесі і працює косметологинею. Тобто е, наш представник Д Б Р, полковник, зробив ставку на ботокс і не прогадав.
Отака історія. Я, друзі, вам хочу нагадати, що це, знаєте, не перший вже скандал корупційний великий цього року. Ми з вами говорили і про справу Дмитра Вербицького. І тут я не можу не згадати про справу Іллі Вітюка. Пригадуєте, такий лисий, який в ес бе у займається якраз викриттям економічних, е, е, економічних злочинів і очолював департамент контррозвідувального захисту інтересів держави в, держави в сфері інформаційної безпеки. Він теж потрапив нещодавно в скандал через е, житло родичів. Е, я нагадаю в двох словах, що у двадцять третьому році купила Юлія Вітюк, його дружина, квартиру в ЖК ринковою вартістю понад двадцять мільйонів гривень, трошки не дотягує до Удовиченка. Втім, у декларації її чоловік вказав, що квартира коштує всього дванадцять. Ну, не в п'ятнадцять разів зекономив, але вдвічі майже так. Журналісти тоді Слідство інфо звернули увагу, що навіть за зниженою ціною подружжя Вітюків не могло б собі дозволити придбання такої нерухомості. Після виходу розслідування Вітюк потрапив ще один, друзі, скандал. Що він зробив? Слідство інфо повідомило, що під час підготовки матеріалу про статки Вітюків е- журналіста Євгена Шульгата зупинили в Т Р Ц Дрімтаун для вручення повістки. Ну, ви бачили це відео, коли просто двоє представників Т Ц К підійшли до журналіста, дали повістку, а їм вказував на зовнішній журналіста якраз представник місцевого Т Ц К. О, вибачте, ні, тут принципова різниця. А, представник ес бе у, якого потім зняли з посади. Я дуже пам'ятаю добре цей матеріал, і ви, будь ласка, згадайте. Питання, чому так відбувається? Чому так відбувається під час війни? Потім, наскільки я пам'ятаю, Вітюк поїхав на фронт. І тут важливо сказати, що не всі представники Служби безпеки України такі. Звісно, є підрозділи спеціальні, які знищують російську техніку постійно з дронами, роблять регулярні ураження військової техніки, в тому числі і в тилу Російської Федерації. Але чому? Чому вони до сих пір під час війни мають таких колег? Згадайте про Шила. Я нагадаю вам, хто не пам'ятає, ця справа починалась на початку квітня. Тоді Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення щодо запобіжного заходу для СБУшника і колишнього радника Офісу президента Артема Шила, який протягом війни в певний період часу, взагалі не працюючи, теж придбав декілька елітних квартир на Печерську. Всі люблять цей Печерськ, чесно, я не знаю. Я особисто не дуже <laughs> люблю Печерськ, от правда. Хоча я киянин, але більше мені подобається, не знаю, там Мінська набережна, наприклад. Хто в Києві мешкає, може зрозуміє чому. Якось там пафосно і багато таких, як Шило, ну чесно. А, Тож Артема Шила підозрюють в організації злочинної схеми на Укрзалізниці, яка завдала збитків бюджету в розмірі ста мільйонів гривень. І загалом чотири підозри він отримав. І що тут можна сказати? Що він, так, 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 Ага, він має сплатити тридцять мільйонів гривень застави, аби залиш... або залишиться за ґратами на два місяці. Ну, коротше, це справа ще за початок квітня, але от правда, я не можу зрозуміти, знаєте ще чого? М- я розумію, що корупцію припинити навіть цим фактором, що у нас триває війна і що кожна гривня, вона рятує зараз життя наших оборонців на фронті. Ну, знаєте, цією мораллю можна хіба що людей насмішити, правда, які знаходяться в правоохоронних структурах десятки років, вибудовували кар'єру. Чому їх війна має зупиняти від обраного ними шляху? Я вам чесно скажу, мене навіть от дивує, коли ми дивились ці кадри. Друзі, а покажіть, будь ласка, ще раз, будь ласка, от квартиру Regent Hill, де були оці бівні мамонта і розкоші в стилі пшонки. От ви просто подивіться, уявіть, вам тридцять п'ять років. Ви хочете жити в такому? Скажіть мені чесно. Ну, можливо, хочете, але я тоді, чесно, вас не зрозумію. От живеш, є сучасні, не знаю, дизайни, смаки. Чому саме в такому несмаку, чому саме до такого несмаку так тяжіють наші силовики? Ну це ж просто жах. Оцей бівень мамонта, от зараз ми його знову, можливо, побачимо на кадрах е- в цьому, в Парк Авеню. Це ж просто жахливі речі, це просто страшенний несмак, ці колони. Чому люди тяжіють саме до такого люксового, е- абсолютно знесмакованого життя? В чому секрет? Оця людина, яку ви бачите зараз на кадрах, Удовиченко, він же отримує зарплату в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Розумієте? Але хоче жити так, як на відео. Хоче мати позолоту, як в, двор... е... в палаці Путіна. Хоче мати отакі люстри, хоче мати такі ліжка, хоче жити як граф і барон якогось вісімнадцятого століття. Все з позолотою, все в позолоті. Ніяких ста п'ятдесяти тисяч гривень не вистачить. А ми з вами ж за те, і я сподіваюся, ви теж, аби чиновникам і нашим топ-посадовцям в силових структурах, тим паче такі як Державне бюро розслідувань, платили високу зарплату, аби вони не крали гроші. Я за цю логіку. Але, як бачите, вона не завжди працює, на жаль. Вибачте за, можливо, чимось емоційний спіч, просто трошки накипіло. Скоро продовжимо.